Oops, you have to put the CD. Oops. Oops, you have to put the.
Ось так. Все, працює, працює, все хорошо. Ця тепер працює нормально.
Oops, you have to put the CD.
Працює нормально. Ой, обережно, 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 да. Да, обережно. Все. Вітаю на відео Evade, друзі. Ми будемо грати за Мартою. Ось. Ось вона. Її віконка. Да. Добре, скільки ще, тільки скільки? О.
Oops, you have to put the CD in your.
Бро, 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 тут легше там в Роблоксі.
Oops,
Та відійди! Він зараз тебе зловить. Марта. Встань, встань, встань туди, встань туди. Ой. Я не можу вже з тобою, Марта, просто стань. Давай вже зосередься, блін, і щоб ми вижили, давай. Мій нікнейм Voice, Саманів М. А от Марта ось такий.
You have to put the CD in your.
<laughs> Я не знаю, як він туди застрибнув, правда.
Oops,
Там чел. Там чел. Мені ризикнути? Ні, вже там його рятують. Навіщо ти ризикнула?
You have to put the CD.
Біжу. Та то і так уже кінець раунду жива. Ти ще I believe butterfly. Ти ще I believe butterfly, все хороше. Добре. Добре, добре. Погнала. А, я кудись полетів, я правда не знаю куди. Добре, я знаю, як залізти. Я знаю, куди залізти. Там ніхто нас точно не дістане, бро. Я тут, я заліз кудись, але. А я заліз кудись, я не знаю куди. Я заліз кудись просто. Я не знаю, як залізти туди, але я вже кудись заліз, так що я живий. Да. Да, я тільки кудись лажу. Я, коротше, тобі посвищу. Я посвистив. Тут. А ти звідти з цієї зеленої штуки ось так собі сюди застрибнув. Звідти. Бачиш? Бачиш, чел тут навіть пробує.
А як ти туди залізла? Ну, я хочу також спробувати. Я туди саме старався залізти, блін, але щось не вдалося. Я не можу туди залізти, про. Та це нелегко, бляха, я не можу залізти. Я чую тільки поліцію, ну, яка сре, блін, на туалеті. А! Що це? О, мінга, мінга, і. Короче, тут вже мем один. Ти впала? Ай, я тебе зараз врятую. Бачу тебе. Тебе підняла. Біжу, біжу, біжу. А, я не можу. Ви відволікай меми. Що вам не цікавий я? Що я вам не цікавий, а? Біжіть за мною, бро.
Wheatley Crab.
Вони не можуть мене зловити, бро.
Wheatley Crab.
Slay, bro, slay, bro. Єбу, ти просто slay, bro. Вони реально просто slay. Все, він живий. Чел живий. Ти де? Я не знаю, де ти є. А я знаєш де? А, мене снайпнули! Я не знав, що вони так туди можуть залізти. Коротше, мене рятують, бо я якийсь тупік тут трохи. Да. Я тут про і нуб, так що нема ніяких хейтів, добре? Не знущатися з мене, добре? Да-да-да, я від тебе тепер врятуюся, ти дурак. А, мене просто в стіну снайпнули. Я не знаю, що це за чувак такий, який дуже потужний, бро.
Wheatley Crab.
Що це?
Wheatley Crab. Wheatley Crab.
Тут лиця неможливо мені показати. Ну, зачекай, зараз подивлюсь. Чекай. Ти що, в це впала? Поняв. Я трохи зараз. Лице я можу показати. Лице я можу показати. Ні, це знімок екрана. Але я не буду показувати ще лице зараз спочатку. Я лице не буду показувати. Так, відосик знімається досі. 5 хвилин уже знімається. Ти головне не питай, тому що це ж глядачі тож не будуть так цікавитись сильно тоді. Я пішов. Мені срака повна до жопи.
Це вже якісь чели. Це вже якісь чели. Angry Bobo є. Це Angry Bobo. Я вже просто їх замітив. <gasps> Тікай, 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 тікай. Я кудись заліз? Не знаю куди. Я просто чую їх. Я тільки їх чую. Вони за мною біжать. Він злий! Він злий! Він злий! Він просто демон, бро. А ну посвисти, щоб я тебе врятував. А, ми тут у них такі великі хітбокси. Дуже великі хітбокси. Да, ми взагалі на різних кінцях. Да, всі вмерли просто. Ну та, я був останній, який вижив, правда. Та, да. Ой, блях. Ку-ку-ку-ку. Але я ще перед початком ігри, знаєш, що ще зроблю? Я перед початком ще зараз ресетуся. Почекай, я зараз меню. Собі ось так зараз зроблю М. М, і я натисну М. Ресетнюся, коротше, просто начебто. І хочу дещо трохи закупитись, правда. Все, я до меню. Добре, що я хочу? Я хочу закупитися речами. Це перше. У мене 1000. Що ще можна? Бар'єр куплю. Я достаю, бро. 41 годинник, ну можна, типу, да. Та надягай, блін, годинник потужний. Я зайшов, я зайшов. Ось мій нікнейм і ось Марта. Я вже на карті, да. І тут є Са. Вручники Са. І Тоші Са. Orada Ajini, orada ne genius. Itoshi Sa. Orada son twink. Sit bakadayı. Vurçtikti. Orada Strike da.
Стінці докази. Вищі. Вореда, вореда. Вореда егоїсту. І то ширіне. Вореда, вореда, вореда егоїсту. І то ширіне. І то ширіне. І то Ти туди залізла. Мені не вдалося, якщо чесно. Ну я ще раз, ще раз. Ну я ще раз спробую, зачекай. А. Ти щось так грає, блін. Я вже заліз! Я заліз! Я радий просто. Добре, дивимося на таймер. Ще 50 секунд. Назад подивись.
Wheatley Crab.
Ну як воно так легко туди залазять і плюс без всіляко там роз...
Wheatley Crab.
Я також не розумію оце питання, і чому це ось так грузить? Друзі, якщо ви знаєте відповіді на ці баги, питання там, наприклад, то, будь ласка, напишіть, тому що я не розумію, що відбувається з тими багами. Бляха, ну це було вже нечесно, я просто вдарився об стілець. Добре, я за тобою буду зараз дивитися. Бачу тебе, ти здохаєш чисто в небесах гарно. Розумієш, що я здох, бр. Розумієш, що я здох, бр. Я знаю, що я зроблю. Я знаю набагато потужнішу штуку. Я знаю набагато потужнішу штуку. Ой, ти тоді Біжу, біжу. Мамма мія, благаю, щоб я вижив. Я думаю, що ми зараз будемо закінчувати відео.
Вона, якщо чесно, йде 12-14 хвилин. Ну, чекай. Я тобі можу потім скинути, якщо захочу. Бляха. Дайте мені постав. Я бар'єр другий не можу поставити. А ну чекіно, міг. О. <laughs> Я genius. Ти ще там жива, я зараз подивлюсь, зачекай. Ти впала, ти впала, ти впала, а ну посвисти. А. Бляха, я вже просто зліз. I skibidi sigma phantom tax. Я, короче, собі на батуті тобі собі просто тут. Послухайте, як я просто спамлю, ну, друзі, послухайте. Я просто на клавіатурі просто спамлю, ну це капець. Просто спамлю, бро. Ой, я ледь не ресетнувся. <laughs> Добре, я думаю, що це на цьому кінець, Марта. Всім па-па, па-па-па-па. Bye-bye, bye, bye, bye. Да. Все, зачекай. Окей, папа. Ой, лаги, лаги. Ой-ой-ой-ой. Все, папа.